Я Катерина Субота Харків'янка. Для мене Україна це традиції нашого народу. У них тісно переплелися досвід, культура, духовність наших предків. Гостинність чудова традиція, яка несе у собі щастя, благополуччя, добробут кожної людини, її рідних і друзів. Українська гостинність це тепло наших сердець, дружні розмови, зустріч близьких і далеких родичів, затишок рідної оселі, можливість прихистити тих, кому потрібна допомога. Чиста джерельна вода, плоди родючої землі, зерно, вирощено працьовитими руками селян, головні складові смачних страв на щедрому українському столі. Вареники – улюблена страва українців. Смачні та солодкі, зроблені з любов'ю руками моєї бабусі, приправлені сметаною та подані мною до столу. Ще один доказ української гостинності. Як справжня українка, я завжди тепло вітаю своїх подруг, пригощаю їх смаколиками. Смачного, мої друзі!